Звільнення Залужного стане аргументом для Конгресу Сполучених Штатів Америки не голосувати за підтримку України, за надання нам шістдесят одного мільярда доларів допомоги. Таку думку висловив один із австралійських генералів Мік Райан, передає Financial Times, британська газета. Е, ну, а що тут дивного? Який сенс підтримувати країну, яка здійснює самовбивчі кадрові перестановки в армії в час, коли йде війна, коли йде гаряча стадія цієї війни, коли бої точаться надзвичайно напружені і коли кожен день вирішальний. Ну, ви звільніть Залужного, якого нема ким достойним замінити, і ну, по авторитеті і близько нема. По компетенції, ну, є десь приблизно до нього наближаються люди, але це все його команда. Той, той же Забродський, той же Марченко, їх також збираються звільнити. Тобто е, важко не погодитися з австралійським генералом, і Financial Times пише, що це занепокоєння скрізь по наших союзниках, по військових і, і по цивільних керівниках держави, що е, звільнення Залужного стане е, великим деструктивним е, е, вчинком е, в е, українській обороні проти російської агресії. Ну, всі надії на те, тільки що на Банковій таки дослухаються до розуму, до гласа розуму і до якогось власного інстинкту самозбереження.